Ну а далі ми поговоримо про те, чи потрібен першокласнику власний смартфон, і якщо так, то як його правильно використовувати. Громадська організація «Стоп Секстинг» у партнерстві із ресурсним центром недержавних організацій за фінансової підтримки Українського гуманітарного фонду зібрали рекомендації для батьків про перший гаджет дитини. Що ж варто знати батькам? Далі розпитаємо в Анастасії Дьякової, засновниці громадської організації «Стоп Секстинг». Доброго ранку, пані Анастасія. Ну і з першим вересня вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку. Да, доброго ранку, колеги. Вітаю з початком нового навчального року. Він, я думаю, теж для нас буде непростим, багато випробувань, але я дуже щаслива, що багато хто з дітей сьогодні йде в школу в офлайні. Нарешті, нарешті, це дуже велика радість.
Ну а пані Анастасія, зокрема, і для тих, хто, на жаль, не йде офлайн, а йде в онлайн формат навчання, чи варто мати першокласнику свій гаджет? Якщо так, то, власне, які мають бути обмеження і як мають батьки контролювати його використання? Дайте поради.
Так, насправді щодо соціальних мереж трошки простіше. Знаємо, що дітей не можна реєструвати в Інстаграмі і в Тіктокі до тринадцяти років. А от щодо першого гаджету, то часто батьки вважають, що перший клас може бути вже таким часом, коли дитина вже може мати свій перший гаджет, перший смартфон. Тут дуже важливо розібратися, навіщо дитині той смартфон, да, телефон. Е, діти можуть казати, щоб я міг тобі подзвонити, якщо я десь затримуюся. Для цього абсолютно достатньо кнопкового телефону. Або батьки хочуть розуміти геолокацію дитини, де вона знаходиться, чи все в порядку, чи дитина дійшла до школи. Теж смарт-годинника для цього абсолютно достатньо. Бо ми маємо розуміти, що коли ми купуємо дитині гаджет з доступом тотальним просто в інтернет, це те саме, що ми першокласнику даємо автівку, кажемо, їдь куди хочеш, перший клас, я тебе вітаю. От, тому я вважаю, що все має бути доцільне віком, і ми маємо розуміти, навіщо дитині цей гаджет. І дуже часто діти можуть сказати, мені він потрібен для того, щоб навчатися. І я вам чесно скажу, хто з вас пробував в межах телефону відвідувати зуми, щось там вчитися, проходити, це просто, ну, дуже важко. Ви втрачаєте зір, втрачаєте купу сили, тому якщо дитині потрібен гаджет для навчання, набагато краще, щоб це був стаціонарний комп'ютер, хоча б планшет або такий ноутбук, але точно не смартфон, бо на ньому навчатися шалено важко, робити завдання теж. А, от, тому треба подумати, чи точно а, саме телефон це те, що має бути. Певне, ще один момент, на який хочу звернути увагу, що купівля першого гаджету – це не значить, що відразу є доступ до всіх функцій. А, соціальні мережі ми не завантажуємо до тринадцяти років.
І дуже часто в школі також зараз створюють месенджери в Viber, в Telegram. Маємо пам'ятати, що доступ до них теж дозволений з тринадцяти років. Бо дуже часто незнайомці можуть там писати дітям, дітей можуть додавати там в чати. Намагайтеся, щоб ви, як батьки, самі приймали участь в таких чатах, а не це були чати дітей, де вони спілкуються, да, і хтось може туди додаватися. Тому, якщо ви вже вирішили купувати телефон, да, з доступом, без соціальних мереж, без месенджерів, ще, певно, є купа пунктів, які я готова сьогодні поділитися про безпеку на першому гаджеті.
Ось, пані Анастасія, а які загрози можуть чекати на дитину у мережі інтернет?
Ну, ми розуміємо, що найперше, це, що може бути, це контент, тобто те, що дитина може побачити в інтернеті. І тут дуже важливо, аби батьки налаштовували батьківські контролі, використовували дитячі версії програм, такі як YouTube Kids або Google Kids. І ми з командою розробили багато порадників покрокових таких для батьків, як налаштувати ті батьківські контролі і в браузерах, і на самому телефоні. Тому, будь ласка, на сайті stop sexting in U A шукайте це безкоштовні матеріали, буквально три-чотири сторінки для кожної програми про те, як це налаштувати. Тому контент – це перше. Це може бути як порнографічний контент, до якого наші діти отримують вперше доступ у віці сім-десять років. Як на мене, це дуже зарано для першого знайомства з порнографією, яка дуже часто є насильницькою. Але разом із тим, це зараз воєнний контент, на жаль. А всі ці відео і фото вибухів, зруйнованих будинків, зруйнованих людей, їх життів, на жаль, бачать і наші діти, бо в інтернеті немає цензури, все це наші діти теж бачать, ми маємо це розуміти. А другий момент – це, певне, те, що діти можуть робити в інтернеті, з чим стикатися. Це може бути кібербулінг, травля дітей, да, в інтернеті. А і також це можуть бути запити від знайомців або незнайомців щодо надсилання своїх фото, відео, особистих зустрічей. Ну і, очевидно, втрата приватної інформації, ризики пограбування квартири, коли діти зливають якусь військову інформацію в інтернет несвідомо, да, в соціальні мережі, наприклад. Тому це багато моментів, як про те, що дитина може отримати з інтернету, як і про те, що дитина видає в інтернет і що є невірним, щоб вона туди видавала. І третя категорія – це контакти, взаємодія з іншими користувачами, що може призводити до проблем з ментальним здоров'ям, з сексуальною безпекою і з фізичною безпекою.
Ну і пані Анастасія, знаємо, що ваш проект «Стоп Секстинг» запустив подкаст «Хороших батьків не блокують». Розкажіть, будь ласка, більше про цей проект. У нас буквально дві хвилини. Чим він може бути корисним зараз під час нового навчального року?
Все вірно. Спільно з The Ukrainians Media на всіх платформах, і в YouTube, і всі інші платформи, які ви знаєте для подкастів, ви можете знайти подкаст «Хороших батьків не блокують». Це короткі серії по тридцять хвилин, де я з різними експертами, з психологами, з поліцейськими розмовляю на тему онлайн-безпеки. І в нас вже є серії про воєнний контент, що робити, якщо дитина побачила, як дитину захистити, про кібербулінг, про надсилання підлітками між собою оголених нюдсів. На жаль, діти надсилають один одному свої оголені фото. Що робити, якщо злочинці комунікують з вашими дітьми в інтернеті. І от буквально вчора вийшла в нас серія про соціальні мережі, чи реєструвати дітей, чи не реєструвати, як налаштувати безпеку. І за два тижні буде окрема серія про перший гаджет. А, тому багато цікавого, в кожній серії є конкретні поради, ми розбираємо конкретні історії. І це легкий такий спосіб для батьків за тридцять хвилин, поки ви їдете на роботу, з роботи, готуєте вечерю, отримати конкретні поради, які можна вже ввечері сьогодні застосувати для дітей різного віку, аби захистити своїх дітей в інтернеті. І, певно, останнє, що хочу нагадати, що якщо такі ситуації у вас сталися, не думайте, що ви сам на сам, звертайтеся на нашу спільну з урядовим контакт-центром консультаційну лінію п'ятнадцять сорок п'ять, далі обрати три, цілодобово, анонімно, безкоштовно. І також нас на сайті батьки, діти і вчителі, психологи і соціальні працівники можуть отримати безкоштовні консультації теж в форматі Zoom. Тому заходьте на сайт stop sexting in U A, дивіться матеріали, використовуйте в роботі, а також записуйтеся на безкоштовні консультації і допомогу.
Дякую, пані Анастасія, і за вашу роботу, і за те, що долучились до ефіру. Це була Анастасія Дьякова, засновниця громадської організації «Стоп Секстинг».